Виставка як спомин. У краєзнавчому музеї Тернополя вшановували неймовірне товариство «Вертеп», яке утворилося на зламі 90-х і стало символом пробудження молоді.
35 років назад, 23 лютого, відбулися установчі збори, і молодь, яка до того 3 місяці відновлювала вертеп наш український, узгоджувала з владою кожен крок і кожне слово сценарію. Молодь нарешті узаконила свої, пішли ми до міської ради і узаконили свої дії, назвали себе товариством «Вертеп».
Запрошені гості та відвідувачі виставки кажуть, це був час, коли не знали, що буде завтра, та передчуття незалежності витало у повітрі із запахом весни та відродження.
Тернопіль вирує, що таке? Біля пам'ятника Шевченка. Я вже злякався, думаю, що там сталося, вирує. Молодь, пробуджена молодь.
Із захватом та трепетом про свій вступ у організацію розказує пані Ольга.
Я думала, боже, яка цікава організація, тому що я спостерігала за ними ще в школі. Я бачила на вулицях, отут, де зараз Франко пам'ятник, там колись був фонтан такий круглий великий, і там була якась забава. Це була весна, там гаївки водили. Я думала, боже, які веселі, щасливі люди, а я хочу в це товариство.
Веснянки, гаївки, обрядові пісні, відтворення традицій Івана Купала та, звісно ж, вертеп – це лише мала частина здобутків товариства і, як кажуть, не найцінніша.
Я раніше думала, що я знаю багато пісень, але коли я прийшла в товариство, я зрозуміла, що я не знаю пісень, тому що я не знала якихось місцевих пісень, я не знала якихось оповідей, я не знала нічого в тому середовищі, в якому я живу. І я це все здобула там. А найголовніше те, що я там здобула друзів, що я там здобула щасливу, щасливу велику родину, яка з кожним роком розростається.
Я вважаю, що це не просто колектив, це було явище, це було гасло, це було щось неймовірне, яке вимовляли інколи навіть дуже шепотом, шопотом, для того, щоб не всі почули.
У виставці, присвяченій вертепівцям, представлені історичні книги, вирізки газет, фотознімки та авторські листівки на різноманітну тематику. Це той історичний внесок, який збагатив культурне життя області та України.